Слава Південмашу, хлопці, і сьогодні буде відео, ну, зазвичай я знімаю в кінці дня і показую, що я зробив. А сьогодні так покажу процес, ну, такі речі, які я по ходу роблю. І от в кінці такий мікс получиться у нас. Значить, що я зробив? Зробив я отакий полік. Полік, кришка, як хочете його називайте. Бачите, як у мене герметично все. От. Нічого не заважає. Все чітко, як в іномарки. Так, і от саме таке залишився оцей полік, якого у мене в принципі не було. Я вже не раз розказував, да, що тут за полік і все рідне, окрім оцього. От його він тут був напівгумовий, напіввирізаний, напівметалевий, ну, самоділка ще там. От. І от щоб вирізати чітко з першого разу, от я роблю такі матриці. Це я не перший раз таке виробляю. Воно що виходить? Отут тут такий косинець, ну це нормально, це його форма крила. А тут чогось нема такого косинця. Ну, важко знов таки сказати, чому. Це совєтська техніка, не забуваймо. От. Причому тут у мене все співпадає. Ліва, права сторона, ну чітко, нема от там, що треба подавати кудись. Ну, от буквально все чітко, там міліметр в міліметр, тридцять шість сантиметрів, по-моєму. Можу збрехати, по-моєму, тридцять шість. Що там, що тут. Просто от тут форма крила от така, тут я її чомусь не бачу. Що не так, нічого я не пойму. Ну, і знов таки тут же прийшлося вставляти лист металу. Тут же бака в мене не було, це екскаватор був. Тому, можливо, тут от форма, коли трошки прихватками робили, десь, може, потягнуло метал крило. Ну, нічого, ну все одно там он є косинець невеличкий. Ну, це вже не грає ролі аніякої. Просто треба зробити отаку матрицю. Оця стрічка, лента, малярний скотч. Повторюсь, я вже таке не раз робив. Добре тільки клеїти треба один до одного ці полоски. І потім знімаєш і на метал, і п'ю. В принципі, ви побачите, що воно вийшло. А ви знаєте, непогана матриця вийшла у мене.
Навіть тут от все ж таки є такий откосик. Зараз будемо ліпити вже на лист. Все, переніс я цю матрицю на метал, наклеїв. Власне, зідрав звідти, наклеїв сюди. Все просто. І по контуру маркером провів і все. Правда, знімав не сам, з помічником, тому майте на увазі. Ні, не цей помічник. Цей помічник не хоче нічого робити. От. Ну, зараз, знов-таки, вже ця матриця не потрібна. Зніму її і буду різати фортуною, болгаркою. Думаю, нормально буде. Матриця вже в мене на воротах. Все, випиляв я цей полік нарешті. Якось так, знаєте, вперед пішло все з кабіною. От. Підігнав непогано. Там так само. Ну, тільки ж оця штука, край буде лягати під оцей полік. Тут, по-моєму, так, якщо я не помиляюсь. А цей край наверх. Все, отак все правильно. Ну, звісно, далі вібро, ну і там пиріг. Ні, ну тут пирога не буде, тут, скоріш за все, буде вібро. І зверху гумовий килимок оцей юмезовський. Мабуть, більш нічого не буду такого кидати. Так що кабіна вже схожа на кабінет, я вам скажу. Ще багато <laughs> треба віброізолу, дуже дофіга його потрібно. У мене три листи вже пішло. Та і ніби нічого не робив, а три листи ляп нема. От. А ще ж треба ось крила, це мінімум одне крило, мабуть, лист піде. Друге крило також лист піде, плюс задня стінка. Так що ще віброізоло, це я не рахую іще стелю. Так що з віброізолом ще тут треба гратися і гратися. Ну і залишиться після оцього поліка зробити що? Сидіння якось поставити. Ну і фактично все. І трактор та готовий. Готовий, не просто готовий, а готовий працювати. Тут все, я ніби все поставив, помучились, ну нічого. Помучився, я ще вибив оці втулки. Бачите, треба тепер підфарбовувати, якось так забули про них. От, ну, ця сторона, в принципі, огонь у мене.